Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 3 червня о 10:07 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Келецька, Лялі Ратушної. Водій автомобіля «Рено» зеленого кольору при перестроюванні не надав перевагу у русі і здійснив зіткнення із автомобілем «Вольво» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. 4 червня о 10:04 камери ситуаційного центру зафіксували ДТП на перехресті вулиць Брацлавської та Нансена. Водій автомобіля «Рено» червоного кольору виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофора, у результаті чого здійснив зіткнення із автомобілем «Шевроле» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Рено» складено протокол. 4 червня о 18:14 камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Андрія Первозваного та проспекту Юності. Водій автомобіля «Мерседес» білого кольору, нехтуючи дорожнім знаком «Рух по смугах» та під час перестроювання не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану пригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.